Перший навчальний день учні початкових класів розпочали зі знайомства із своєю першою вчителькою та загалом зі школою. Як відмітила вчитель початкових класів, дітям шестирічного віку розпочинати навчання ще рано.
Я працюю в школі вже 28 років і працювала із семилітками багато, і семилітки більш готові, підготовлені фізично до школи. І зараз от 5 учнів у класі прийшли, учні, яким виповнилось по 7 років, то вони відчувається, що вони фізично більш готові сприймати матеріал, ніж учні шестилітки. Їм просто важко сидіти, важко слухати, вони ще фізично не зовсім підготовлені. Ні, мені працювати не важко, тому що я дітей люблю просто.
Та все ж на запитання, чи подобається їм у школі, діти відповідали з азартом в очах та повною серйозністю. Деякі навіть знають, ким хочуть стати у майбутньому.
Я люблю учиться, тогда я узнаю все разное. И нас учат. Потом мы ходим в другую школу, и там мы стаем умными. Мені дуже подобається вчитель. І ще можна поступити в інститут, багато ще корисного дізнатися.
Ярика, ти скажи, у тебе є відчуття суму за садочком? Ти ходив в садочок?
Да.
Сумуєш за садочком?
Ага.
А в школі подобається?
Да.
А розкажи, що ти вже вмієш робити.
Я вмію писати,
А читати вмієш уже? Ні.
читати ще не вмію.
А рахувати?
Рахувати теж. Я вмію писати. Чуть-чуть.
А ким ти хочеш стати в майбутньому?
Бізнесменом.
Бізнесменом? А що ти вже для цього робиш? Ти вчишся рахувати?
Да.
Багато читаєш?
Угу.
Ну, що ти вмієш саме краще робити?
Саме краще і шубать красиво виходить.
Ким ти хочеш бути в майбутньому?
Директором. Я дуже гарно вчуся, бо це дуже гарний вчитель на світі. Даже вона гарна і красива.
Випускники школи з не менш святковим настроєм зустріли нас у своєму рідному класі. Вони розповіли про свої подальші плани та їх переживання, адже для них це останній навчальний рік у школі.
А влітку так, я сумувала за вчителями, сумувала за класом. Якось забула навіть, хто як себе веде, забула, хто <laughs> трошки, ну, забула манери кожного і якось собі дуже часто уявляла, як я зільюся знову з класом, з одинадцятикласниками, чи там всі стануть дружними, іншими, розумнішими.
В школу, звісно, хотілося трошки, але хотілося і залишитися літом, що не треба ходити, а так Жалко, звісно, що уходимо зі школи, інше життя.
У цьому навчальному році у нас є безліч планів і проєктів, які ми намагаємось втілити в шкільне життя. Також ми виховуємо підростаючу зміну, оскільки всі лідери самоврядування шкільного вже 11 клас, і ми випускники, і потрібно готувати собі достойну зміну. Це наші зараз два головних завдання.
У нас дуже багато планів. Наприклад, випуск нової шкільної газети. Вона буде виходити в другому форматі вже і один раз в 2 місяці. Ну, ким стати, я ще не замислювався так, але поступати хотів би на факультет видавничо-поліграфічної справи.
Аналогічно.
Важливу роль у вихованні та розвитку дитини відіграють, звичайно, вчителі. Від того, як вони ставитимуться та сприйматимуть кожного з учнів, залежить подальше життя підростаючого покоління.
Звичайно, що праця вчителя – це особлива праця. Вона цінна тим, що виховує підростаюче покоління. І якщо зважати на те, що діти – це наше майбутнє, і діти завжди особливі, тому що кожна дитина – це особистість. До кожного треба знайти якусь той підхід, щоб розкрити, зрозуміти дитину. Діти – активісти, вони відповідальні. Я вважаю, що з класом, який у мене є, мені пощастило. Вчитель лише вчитель, якщо діти пам'ятають свого вчителя.
В цьому навчальному році за парти шкіл міста сіло 5690 учнів. Порівняно з минулим роком кількість першокласників збільшилась на 90, але загальна кількість всіх школярів зменшилась на 300 учнів.
Набір до перших класів протягом двох останніх років збільшується. Але, на жаль, ми випускаємо із 11 класів, із 9 класів великі паралелі учнів, більшу кількість. Тобто ми випускаємо зі школи більшу кількість, чим набираємо. Тому зменшується загальне число школярів у місті.
Цього року на ремонти шкіл, дитячих садків та позашкільних закладів було використано майже 4,5 мільйони гривень. З них 2 мільйони 666 тисяч виділені з міського бюджету. Спонсорська допомога склала 430 тисяч гривень. 1 мільйон 300 тисяч залучено батьківських коштів.
І я не можу не подякувати, а просто зобов'язана подякувати всім батькам, які розуміють проблеми школи, які відгукуються, які допомагають. Тому що вже протягом багатьох років Класні кімнати ремонтуються саме за кошти батьків.
Приємною несподіванкою для першокласників стали щоденники, подаровані міським головою школярам на свято 1 вересня.
Красивий щоденник першокласника. В цьому вчителька навчить дитину і запишуть номери телефонів, за якими вони можуть звернутися за допомогою.
Це унікальне видання, де розміщено багато цікавої та корисної інформації, як для дітей, так і для їхніх батьків. Це гімн України, гімн міста Борисполя, молитва дітей про Бориспіль, перечень всіх гуртків нашого міста та багато іншого. Минулого року діти отримали від місцевої влади книжки «Джерело знань». Олена Остроконь, Ігор Романенко, телеканал «Бориспіль».